Дякуючи нашим волонтерам, які допомагають нам виготовляти маскувальні сітки на замовлення наших захисників. Ці 19 місяців сплели вже 350 сіток і більше 8,5 тисяч квадратних метрів. Але саме головне, що ми закриваємо і рятуємо, захищаємо життя наших хлопців. Дякуємо всім. Тільки разом ми допоможемо фронту досягти перемоги у цій страшній війні.